Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. Я без макіяжу, тому що зараз будемо тестувати новиночки. Сьогодні у нас декілька засобів, але це все одна лінійка. Ось такі продукти від lamel. Це мені була просто розсилочка, це не реклама. Просто цікаві, класні продукти. І взагалі хочу сказати, що я обожнюю lamel. У них стільки класних продуктів люкс якості, що ну, немає взагалі у мене питань. Я взяла тональний під номером нуль два ен. Що хочу сказати, це лінійка Cloud Matte, вона говорить сама за себе, це таке невагоме покриття, але матуюче. Я коли тестувала цей засіб, так буду одразу наносити і розповідати вам. Нанесу трішечки на руку, тому що коли я вперше його тестувала, я знімала одразу перше враження для Інстаграм, і мене трішки захейтили, я розумію чому. <laughs> Тому що я взяла забагато продукту, ну тому що я не знала, скільки треба, я одразу нанесла на обличчя, і вийшло дуже таке міцне покриття, прям люди почали писати, що це просто маска на обличчі. А насправді тональний повинен мати взагалі непомітний фініш, але дуже гарне покриття. Ну, ось тому я зараз буду наносити його зовсім потрошечку. Боже, ну це дуже гарне покриття. Воно дійсно легке. Дівчат, немає маски. І подивіться, яка різниця, да? Тут у мене видно всі мої пігментні плями, почервоніння, якісь синці. І з цього боку дуже легеньке таке нашаровування. Немає взагалі маски, ефекту маски немає. Але виглядає дуже класно. І воно вже не блищить. Тобто пудра, в принципі, може і не знадобитися, хоча вона в лінійці теж є. Так як мені і сподобався, коли я тестувала засіб в Інстаграм, да, в тому відео, так, у мене вийшло дуже таке щільне покриття, але я змогла його розтушувати, і я ходила цілий день. Прям супер. Єдине, що можу сказати, що я ж наносила і консилер, і пудру. Моя зона під очима, звісно, не дуже любить такі міцні текстури. Мені треба, щоб це було щось сяюче, зволожуюче. Тому під очима я десь через пару годин під очі просто нанесла ще трішки там зволожуючого крема і так прям розтушувала разом з консилером. Але воно трималося прям цілий день. Просто трішки В морщинки зібралися. Ну, це моя така особливість. Мені ж все ж таки під очі, особливо я консилери дуже рідко використовую. Покриття, дівчата, мені дуже подобається. Я хочу сказати, що на сьогодні він прям може, хоча я не люблю порівнювати з люксом, але цей засіб прям сто відсотків може конкурувати з будь-яким люксовим тональним засобом. І подивіться, ви бачите, дуже класно. Все перекрив. В принципі, для мене цього досить, щоб вже далі просто оформити брові, нафарбувати вії, губи і, і все, і піти. Що тут консилером вже перекривати? Нічого не треба. Якщо ви користуєтеся консилерами, то теж спробуйте. У мене це нуль три Н відтінок, дуже гарний, до речі, відтіночок. Ось сюди. Ось просто ось сюди. Щоб не заходити на зону прямо ось сюди під, під очі, тому що, ну, вона у мене там і так сухенька, і матуючі такі засоби, але все ж таки я вам покажу. Все, понеслась душа в рай, бачите, вже все нанесла, <laughs> де тільки можна було <laughs> і не можна. Можна, звісно, пальцями розташувати, щоб нікуди воно не заходило, куди не потрібно. Так, як база під тіні, до речі, теж непоганий такий лайфхак, да? Тому що воно гарно тримається. А тут я розташую. Ви подивіться, як перекриває. Нічого не маска, воно не виглядає маскою, воно просто прям супер класно перекриває. Дівчата, наприклад, в перехідному віці, які страждають там постакне, акне, да? Цей тональний все перекриє вам, всі недоліки. У мене були тільки що п'ять хвилин тому, у мене були пігментні плями на обличчі. Зараз ми все просто стерли. І я дивлюся в дзеркало, це прям виглядає ідеально. Дівчатки, це просто шедевр. Пудра точно не потрібна. Ну, окей, якщо тестуємо вже, ну, трішки, трішки можу нанести. Єдине, що ця зеркальна поверхня відбиває постійно бруд, потрібно протирати. Я можу отут трішки просто заматую, для того, щоб під очі не буду наносити, бо там у мене суха шкіра.
Щоб тут зробити корекцію. Вже доробимо макіяж. Просто обожнюю від Artdeco оцей бронзер, і тут ідеальний відтінок рум'ян. Йому вже багато років, це була якась лімітка, оскільки використовувала і люксових засобів, цей у мене досі самий найулюбленіший. Його можна використовувати, цей кругляшок, і як корекцію, і одразу рум'яна. І завжди це виглядає дуже гарно. Я сьогодні роблю легкий макіяж, поясню чому. Зараз я збираюся до стоматолога, а потім ввечері у мене масаж обличчя. До косметолога я йду, і тому, ну, якийсь там прям робити макіяж, я просто хотіла показати вам, як виглядає тон. Нанести його теж більш легким шаром, тому що мій перший тест-драйв <laughs> був такий невдалий. Так, я зараз з коричневим тут і пройдуся трішки по корекції. Бровки мені дуже подобається, що я переробила, але мені здається, що трішечки ще треба докорекцію зробити, тому що іноді все одно десь там пробивається цей сірий колір, який я просто терпіти не можу. Але можна навіть вже і не підводити олівцем. Я в деяких місцях це роблю. У мене ось такий клей від ен і ікс. Мені дуже подобається, коли брови не темні. Якось так ніжніше обличчя виглядає. Тому я взагалі акцент на брові зараз не роблю. Олівець, який мені дуже подобається, Lumene для губ номер один. Дуже класний. Я ще вирішила нанести хайлайтер, взяла від theBalm. Теж подобається, прикольний. Просто буквально пару крапель. Ось сюди. Раз. І сюди. І пальчиком просто розташую. Легенький макіяжик. Дуже тон подобається. Я просто раджу вам спробувати щиро. Гарно перекриває недоліки, гарно тримається. Ну, він просто ідеальний, чесно. Вії коричневі роблю. У мене Clarins. Clarins коричнева. Гарно.
Ну, навіть в один шар видно різницю. Мої вії, вони звичайні, не довгі, не короткі, звичайні вії. Але ось так туш їх і підкручує, і збільшує, і трішки об'єму додає. Мені подобається. Коричнева туш — це взагалі просто, я не знаю, геніальний винахід. Боже, як я згадаю, що раніше ми користувалися тільки чорними. А зараз просто стільки різних варіацій. Навіть є якісь там з бльосточками, і що таке не придумають. Ну, коричневі — це мій топчик. На кожен день закінчуються у мене дуже швидко, бо вії люблю, щоб були нафарбовані. Сьогодні олію від Clarins. Так, щоб погода на вулиці просто жахлива. Знімаю вам зі штучним освітленням, тому що на весь цей тиждень, на жаль, сонечка не буде. Все, макіяж мій готовий. Зараз я, може, прикручу трішки світло, щоб показати. О! Все. Отак, мабуть, вам буде видно, як виглядає тон, макіяж. Ну, я від тону в захваті. Не знаю, напишіть мені в коментарях. Ви теж вважаєте, що це маска, як мені там писали в інстаграм, чи все ж таки, це ж все, все ж таки це прям супер тон. На сьогодні це із бюджетних просто топ. Мій топ. Дуже подобаються засоби. Я особисто від себе рекомендую спробувати. Немає слів, є одні емоції, і ви можете бачити, у мене зморшки є, у мене є пігментація, і навіть зі зморшками ця матуюча основа виглядає просто супер. Клас! Побігла по справам. Да, вже треба виїжджати, але я встигла зняти вам відео. Так що не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам новиночки. І не забувайте підписуватися на моїх подруг. Я посилання залишаю в описі під відео. Мої подружки, б'юті-блогери. Обожнюю дивитися їх відео і вам теж раджу. Всім па-па!